Усім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Я живу на краю міста невеличкого, і тут у нас дуже багато полів. Зліва у нас переважно все дачі, ось тут у нас усі поля, деякі з цих полів обробляю я, але дев'яносто п'ять процентів цих полів обробляє Володимир. В наших краях всього-навсього є чотири трактора. Один у мене, один у Володимира і один трактор Донфенг має тут старший мужчина, але він нікому нічого не робить, він чисто собі їздить по своїх городах. І є ще у нас ем те зе вісімдесят, який раніше активно орав оці всі городи, але через те, що він орає так, що потім лишаються сімдесятисантиметрові рови, то від його послуг дуже багато хто відмовився. І виходить, що монополістом у нас є лише Володимир. З Володимиром я познайомився лише цього року. Я їхав через польову дорогу від тьощі, проїжджав біля його дому, він якраз був вдома, це була шоста ранку. Він мене зупинив, ми чисто так познайомилися і поговорили. Я запитався, які ціни, що по чому, як він орає, що бере. Він мені сказав, що у нього на даний час є сім гектарів полів, і що йому його трактора, а трактор у нього ДВшка ось така, вже більше десяти років. І він нею активно користується, тому що, самі розумієте, сім гектарів полів обробити такою ДВшкою, а ще плюс у нього ціла купа калимів, то трактор є надійний. Єдине нарікання, яке він казав, це те, що у нього дуже сильно жере передню резину. Оригінальна резина відходила вісім років, і два комплекти він вже поміняв, то близько двох років кожен комплект відходить. Що йому цього трактора замало і що він планує цього року брати новий трактор. Я коли випустив відео про сороковки, через два дня після виходу цього відео він купив собі Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К. Але цим трактором чомусь користується не Володимир, а користується його брат. Не знаю, як вони розподілили обов'язки, але просто Володимира з цим трактором я ще ні разу не бачив. Брата я не знаю, але часто зустрічаю на полях. Сьогодні покажу якраз відео, де він працює. Звичайно, що я не буду бігати з камерою за ним, знімати, як він працює, можливо, це не для всіх людей підходить, тим більше, що людину я цю не знаю. Я знаю лише його брата, і то так чисто випадково з ним познайомились. Тобто пересіклися один раз. Орає він плугом двохкорпусним, саморобним. Захват, мабуть, два по тридцять, можливо два по тридцять п'ять, точно стверджувати не буду, тому що з рулеткою не бігав, не міряв. Але плуг точно саморобний і точно двохкорпусний. Як бачите, в нас тут є такий схил, і виходить, що під гору орати дуже важко. День перед тим ішов дуже сильний дощ.
Брат Володимира завжди орає після дисковки, тобто вони дискують поле. В них дискова борона Бомет, а потім орає. Там, де він зараз орає, там була соя. Видно, що під гору трактор не тягне, того що болото. І оранка в нього не виходить. Поїхав він на інший город. Це вже город сусіда мого, який справа від мене. Він теж там дискував і вже пробував орати, але в нього щось не вийшло, тому що він зробив прохід туди-назад, і видно, що п'ятнадцять метрів від дороги плуга вже не було, тобто він щось відламав. От згори швидкість в нього нормальна. А от під гору видно, що швидкість набагато менша, що колеса буксують, як передні, так і задні, кидає болото. І відповідно оранка вже неякісна. Але такі довгі участки орати в одну сторону — це дуже накладно по солярці. Ось тут взагалі немає сили потягнути. Ну, можливо, сила є, але немає сцеплення з ґрунтом. Видно, плуг дуже сильно налипає, тому що вниз вже теж не може потягнути його. За що я не люблю осінню оранку, це за те, що приходиться орати в розорі, тобто посередині робити борозду. Того, що цей сусід вже посадив пшеницю, і щоб не топтати, виходить, треба орати на цю сторону. От і виходить такий рів, через який трактор дуже-дуже важко проходить.
Походу знову щось поламалося цього Д Т З. Того, що минулий раз, як він тут проходив, він зробив два проходи і обірвало плуга. Ось це зліва мій город, а оце, оце все це сусідський город. Це він трошки проорав і решту лишив. Ось така от оранка виходить. Дуже мокро. Але всього-навсього падав один день дощ. Тому все треба робити вчасно. От оцей, цю ділянку я, виходить, за два дня до доща поорав. Ну, тобто дощі падали, але не сильні. А позавчора падав дуже сильний дощ. І от то, що він там наорав, виходить, через чотири дня.